Брекети чи елайнери?
Краще елайнери, але кожен випадок треба розглядати індивідуально.
Чи боляче ставити брекети?
Е, ні, не боляче, але після постановки брекет-системи, а також після активації брекет-системи можливий дискомфорт декілька днів.
Які обов'язкові етапи догляду за брекетами?
Е, За гігієною необхідно слідкувати так, щоб залишків їжі не було на брекетах і на зубах. Для цього необхідно користуватися флосом, зубною щіткою і пастою, монопучковою щіткою, міжзубним йоршиком та іригатором.
Що не можна їсти з брекетами?
Е, З брекетами варто виключити з раціону тверді продукти, такі як горіхи, попкорн, карамельки, в'яжучі продукти, іриски. І також бажано різати на маленькі шматочки яблука, моркву та груші.
Ретейнери після лікування – це обов'язково?
Е, Так, обов'язково можна використовувати знімні або незнімні ретейнери.
Брекети псують зуби?
Ні, брекети не псують зуби, це міф. Треба в період ортодонтичного лікування слідкувати за гігієною ротової порожнини задля попередження накопичення нальоту і розвитку карієсу.
Чи правда, що дорослим не можна ставити брекети?
Ні, це неправда, брекети можна ставити в дорослому віці.